Що ж то? Один з моїх улюблених письменників є Стівен Кінг. Ну і Стівен Кінг то тим класний, він пише жахи. Ну, зрештою, він не тільки пише в жанрі жахів, але буду говорити про ті книжки, які я читав, і одразу екранізації. Так, то прочитав «Повна темрява без зірок». Це перша книжка оповідань, яка мені дістала Стівена Кінга. І там серед екранізованих оповідань 1922. І «Щасливий шлюб» теж класний. Офігенні. Ну, моя улюблена книжка, це, ну, з тих, що я прочитав, це воно дуже класне. Екранізації. Ну, стара екранізація не дотягує. А нова тільки перша частина, яку я бачив в кінотеатрі, то вона добре знято. А другу частину я пробував дивитися, воно так не дуже. Далі. Ну, «Сяйво». І фільм, і книга класні. Книга десь. Ой, ну, книга так і відрізняється від фільму. Стівен Кінг пересварився за це Стенлі Кубриком. А зря, от Стівен Кінг пробував зняти екранізацію, а вона в нього ніц не вийшла. А от «Сяйво» легендарне. Далі що там? Прикольна екранізація, то є. А зараз я читаю «Зелену милю», потім я прочитаю, розкажу. Про Стівен Кінг скільки ну, написав книг і дуже багато екранізовано. Так що є що говорити. Дуже довго. І мені ще подобалася його книга «Як писати книги». Дуже суперово написано. Ну і дякую Кінгу за підтримку, Стівену Кінгу за підтримку України. Зробіть це тепер. Стівен Кінг, який є просто письменником, так розбирається в політиці, в всіх всіх справах, і підтримує постійно Україну. А Ілон Маск, який технології такі робить класні, а так тупить.